Такі робочі моменти, без яких ми, квітникарі, ніяк не обходимося. Завжди кажу, не хочу нічого пересаджувати, намагаюся нічого не пересаджувати, все, дала місце і хай тішить. Але не тут то було. То пам'ятаю, у мене тут зростала ловербозілля, зелене таке оце, монетчасте. Мати рідна, не садіть його ніхто. Жовте не є таке агресивне, а це зелене, це просто жах. Тут, по-перше, я знайшла ціле скопище слимаків під ним, теж розповідала вже. І ось доріжка вже погнила. Ну, це таке, <laughs> будемо замінювати. Але справа не в тому, що я його вибрати реально не могла. Це щось жах. І 100% я впевнена, що я його не вибрала. Що ще прийдеться його, певно, навіть і якісь хімікати приміняти. Ну, будемо бачити. Але поки цю діляночку звільнила, поставила свої красунчики колеуси. Вони тут і були в ньому прикопані. Але тепер їх стало чітко видно. <laughs> Добре, що є щось в горшках, що можна потім пересунути кудись і щось задекорувати. Я то не люблю взагалі кашпо, тому що це гарно, але це ще додає праці з поливом. Але дуже великий плюс, коли щось десь треба доповнити. Супер. Боже, як вони гарно наросли, я вам не можу передати. Які це кольори. Кожен з них це витвір мистецтва, я вже повторюю, як їх зберегти. Так вже хочеться всі сорти зберегти, але місця взимку на підвіконні не вистачає. Біля них теж робота, я вам скажу чесно, <laughs> як біля однолітників ще більше, ще більше. Але нічого. Добре. Тут якраз я, певно, все-таки вже знаю, що посаджу. Вже й посилочка до мене прямує. Ну, буду щось створювати, буду потім ще досапувати, вибирати, довибирати. Ну, справимося, нічого страшного, правда? На те й у нас така професія. Так люблю урожай збирати. <laughs> А ще б час був на нього, тому що тільки позбирала свій фундучок, а він вже знову там нападав, і треба його просушити, треба його довести до ладу. Так би мовити, вродило то одне, але до ладу його довести то вже інше. Ось у мене цей горіхопад. Так тільки тиньк по чомусь звук.
Тільки що падали, падали, я підійшла, вони вже придумали падати. Але такий звук, я навіть не розумію, чому вони так стукають. Ну, що по бетону не може бути, було би глухий звук. А це по чомусь вони. Ой, кажу, тільки позбирав. Добре, що це Ніці є ще робота. Вона собі ходить і теж допомагає мамі. І вчиться заодно дитина, що потрібно щось фізично працювати. Треба діток заставляти трішки. Нас колись батьки взагалі заставляли добре працювати. І ви знаєте, тому ми не боїмося. А дивлюся навіть по своїх знайомих, хто от так, батьки все брали на себе, знаєте, то навіть і мої ровесники, вони бояться такої <laughs> роботи. Тому, поки вони маленькі, до речі, дітки, вони хочуть щось робити. А ми часто, батьки, робимо таку помилку, кажемо: ні, я сам, ти не так. І це дуже невірно. Подивіться, яка анемона. Агресує, вже бачу, що агресує. Хоч вона в мене тільки тут, який то третій сезон. Але нічого, якось ми справимося. З арбузіллям справилися, то й з анемоною справимося. Подивіться, які гарні. Такі вже ці хости, оце вже їхній, знаєте, такий момент. Ще трішки, і вони вже втратять свою декоративність. Ось, наприклад, вже Golden Tiara втрачає, а тут ще на неї трішки десь щось попадало, декілька гілок, вона така не цупка. От коли хости міцні, то в них не так. Ось так. Осінь на носі. Мій гібіскус трав'янистий. Я ніяк його не можу злапати, куди ж він відквітає так швидко. Це, бачите, такий простий видовий, через те я оці посіяла сортові. Хочу подивитися, хоча б більша якась була квітка, то подивіться. Квіточка то гарна, рожева, складена така, пелюстка за пелюстку. Такі грамофончики утворює. Але маленька. Хоча сам кущ 2 метри, ну нормально. <laughs> Але дуже багато. Але вони квітують, квітка одного дня, бачите. Ось уже два розквітовує, вже один відквітував. Ну, звісно, коли великий кущ, то воно і рясно квітування, але все одно не так. Якби, наприклад, хотілося, як на гібіскусі сирійському. Бац! І розквітло на дереві. У мене там сотня квітів за день. Оце то так.
А тепер я щось вам раджу завжди, намагаюся. Тепер порадьте мені. Порадьте тепер мені, що робити. Ця слива, бачите, скільки вже підпор, ну це ж не діло. Тут дитина ходить, ми ходимо. Вже гілка знову друга впала з таким тріском страшенним. Дуже великий урожай цього року. А вона стара. І її, щоб вже оновлювати, вона, я вже бачу, була оновлена декілька разів. Вона вже просто своє віджила. І в мене є така молода, такого самого. Це венгерка, певно. І мені потрібно тут щось посадити, розумієте? В мене тут тіньова зона. Я так її через це боюся прибрати, бо інакше у мене тут гортензії, тут у мене і роджерсії. Ну, все тіньове, одним словом. І що робити? Що таке посадити мені, щоб воно швидко зросло? Ні, ні, катальпи я вже не хочу, маю дві. Ай. Порадьте, що таке, щоб <laughs> не падало, не смітило. Ну, по крайній мірі, це те, що зараз оце я збираю кожен день, то ви собі не уявляєте. Це вона ще зараз масово не почала. Як її обірвати, це тільки факт, мабуть, зрізати гілки верхні. Погляньте, що там робиться, дивіться. Дивіться, який урожай. Мати рідна. Ну, я розумію, що я щось перероблю частинку, частинку комусь віддам. Ой, кому я віддам? Я вже не знаю. Я вже всіх запрошувала. Ідіть, рвіть. Я знаю, люди хочуть, щоб їм нарвав і віддав. Але я теж такої змоги не маю. А оці підпори, це страшно, якщо чесно. Ой, кожне дерево потребує, бачите, догляду і уваги. Треба це все робити щорічно із молодого віку. А так, бачите, в мене тут і яблуні старі, теж омоложені вже сто раз. І хочеться все-таки, щоб тінь була, і проблема. Отже, порадьте, що мені тут посадити. Бачите, такий куточок у мене тут. В принципі, може бути щось і велике, сливка ж велика. Місця тут вистачає. Але хочеться, щоб зразу, знаєте, було хоча б <laughs> років 2-3 і гарно. Ось погляньте. Величезні такі сливи. Величезні. Вони і смачні, коли дозрівають. З них дуже добре робити чорнослив, саме з цих слив. Але нема де його робити. Дивіться, бачите, який урожай. Мати рідна. Ой, господи, в мене з цього року сливовий рай, з яким толку я дати не можу. Ну, варення я закрила вже. Ну, трішки я ще тієї п'яної сливки закрию. Компот слив чомусь у мене не йде.
Ой, то я вам не те показувала, давайте я вам це покажу. Мати рідна, то де ж ця гілка витримає? Для чого так інтенсивно плодоносити, га? Як сонце просвічує крізь листя імперати. Це таке видовище здалека. Тільки що йшла біля літньої кухні, поглянула і прям зупинилася. Пішла по камеру і хочу показати вам. Хай це і агресор, такий в міру агресор, але ну дуже гарний, дуже, просто надзвичайний. Ви знаєте, і весь період з самого початку, коли з'являється, імперата гарна, але зараз її пік краси. Таке, як кострище, вогнище палає. От що то теплиця. Приїхала до <laughs> родички. І собі так хочу теплиці. Розумію, що тут теж роботи достатньо, але подивіться, які помідори висять. Які величезні, яка краса. Ну, вони давно вже їдять, вже збираються. Огірки теж вже закінчуються, але ще, бачите, ще є воно огірочки, як гарно висять до самого верху. Ось так, бачите? І теплиця зроблена з вікон. Вікна пофарбовані білим, щоб не так сонце світило. Тут водичка собі в бочці збирається, щоб було тепло. Так, здається, просто, але все-таки помідори в теплиці будуть. На дворі то вже, знаєте, гра. Пощастить чи не пощастить. А ще покажу вам зараз, які гладіолуси. Тьоть Марії тут ціла поляна гладіолусів. Дивіться ось, які різні, ціле поле, білі. Але в основному, от в мене теж колись так було. Всі вони перероджуються в ось такі цегляні. Ну, є декілька фіолетових, бачу, гарних. І айстрочки насіялися самі. Але покажу вам актинідію, яка вже плодоносить. Коли вже моя була, але вона років 6, мабуть, росте у них. Плодоносить уже вона другий рік. Ось такі вони невеличкі, але кажуть, дуже солодкі, смачні. Так, дівчата, так, ви вже потанцювали? <laughs> Ніка знайшла подружку, Катю. Їм півроку різниця, здається, що цілих два. Ніка маленька проти Каті, так? Все, пішли танцювати, дівчата?
Пішли. Що сталося? Стій, стій, стій. Давай поправимо. І моя незрівняна малина. Я тільки позавчора вибирала. І знову, ви погляньте, який врожай. От я її зрізаю частинку під нуль восени. Оце вона зараз саме її пік достигання. А частинку я залишаю з гілками, ну так наполовину вкорочую, для того, щоб швидше плодоносити вона розпочала. Погляньте. Ось такі вони. Зараз я вам покажу. Ось погляньте, бачите, яка велика. І смачна. Саме головне, що вона смачна. Ви знаєте, мій сніданок. Це взагалі. Знову, знову, знову. І ще одне, якщо малина на сонці, вона дозріває швидше. Якщо малина у тіні, ось я, бачите, рухаюся в тінь. І ось покажу вам, бачите, вона ще буде до самих морозів плодоносити, лише починає. Тому на плодоношенні це не відображається, але на терміні дозрівання так. Ой, смакота. Наїлася. Ой, яка ребриста. Наскільки я знаю, ці ребристі, бачите, ще вона не дозріла, ще не висох. Ці ребристі, вони мають бути дуже солодкі, смачні. Ну, спробуємо вже, можливо, хоч ця диня мені вдасться. Тому що, колись вже казала, дині у мене чомусь дозрівають, родять, але не смачні. От мені хочеться таку прям медову-медову. Вона така не дуже велика, але й не маленька. Але будемо чекати її. Ой, цей красень. Ні, ще він теж зелений. Поки не всохне оцей хвостик, нічого не буде. Але поряд був уже один. Той такий, я казала, що це вогник, але ні, то був янусік. Він жовтий всередині. Ми вже вирвали його, вже смакували. І бачу, там ще один теж дозрів. Потрібно теж його. О, кавуни, в принципі, люблять усі. Тому цей такий васермелоне, німецької кавун, васермелоне. Водяна диня в перекладі означає. Клас.
Blue for You. Теж вже починає, я не знаю, третє, четверте квітування. Перше було дуже інтенсивне, а зараз так. Декілька квіточок, але вже вони показують свою форму, тому що був молодий кущ, він взагалі такий був зовсім не махровий. А зараз квіточка напівмахрова, і серединка, бачите, дуже-дуже така фіолетова там. І гарний він у бутонах. Десь там бджола прилетіла і над головою сидить. Але це ще не все зі сливами. Подивіться, ще у мене є. Ну, це смакота нереальна. Вона дуже велика, рожева. І відділяється гарно кісточка. Це просто-просто смаколик. Ой, зараз теж ось одну дістану, бачите, вони теж великі, рожеві такі. Коли розрізати, то серединка у неї насичено жовта. Що за сорт, не знаю. Не зупиняється у своєму квітуванні троянда Lady of Shalott. От вона постійно квітує. Поки одні квітують, вже інші бутони підтягуються. І стає вона такою, завжди стоїть з квітами. Немає в неї перерви між квітуванням. Дуже гарна. За кольором, за формою квітки, за темпом зростання. Ось такі вони, ці англічанки. Тендітні, витончені і гарні, як і ми, українки. Ми не перевершені, і нам рівні нема. Квітує і Golden Celebration також, але все-таки вона не така інтенсивна в квітуванні, і в мене цьогоріч вона якось з квітуванням не так. Ось Lady of Shalott все-таки більше. Якийсь певний період вона взагалі не квітла, мала відпочинок, а тепер бачу, починає набирати бутони, але вона цього року у мене щось <laughs> з шипшиною пов'язалася і постійно вибиває ці шипшинові гілки. І, до речі, не один кущ, а всі три кущі Golden Celebration, які у мене є. І тепер вже думаєш, що ж то потрібно їй зробити. Ось як постригла загорожу мою.
Вживу з пухироплідника. А тут вже, бачите, я готую місце для зміни, для посадки. Тому трішки прикрила, щоб бур'яни вже не зростали, а потім будемо вже створювати щось нове. Але вже коли пострижена, тоді вже починає вона показувати саме те, оце третій сезон. На третій сезон виглядає ось так. Посаджено було з малесеньких з П9. Це куточок у мене біля городу, який квітує і квітує. З самого травня місяця квітує перстач, лапчатка. Вона просто без зупину, без зупину квітує. Потім підтягнулися з середини вже літа до неї чорнобривці наші милі, неперевершені. Так і хотіла, щоб були висотою, такі, як і перстач. Не перестає теж квітувати красоля. Я частинку її видалила, тому що мені тут заважала вона для полуниці, але цієї частинки достатньо, які вони, бачите, і світло-жовті.